Зважаючи на величезні складнощі логістики, Україна, точніше українці, експортували в поточному сезоні велику кількість агропродукції, тим самим підтримавши економіку України та забезпечили країни з дефіцитом харчування і довевши, що ми сильна та незламна нація. Мої вам вітання, і це новий випуск непольової аналітики. До двадцять четвертого лютого Україна на дев'яносто вісім відсотків залежала від морських портів. Перші місяці були колапсом у логістичному направленні, величезні черги на кордонах, які могли сягати до місяця. А сьогодні з розвитком сухопутних переходів експорт зерна та продуктів переробки залізничним транспортом тільки у листопаді місяці, за попередніми даними, склав один і чотирнадцять мільйонів тонн, що є абсолютним рекордом. Значну роль при експорті також відіграла зернова угода. чотири з половиною мільйони тонн продукції вивозилось в місяць. Але так як двадцятого листопада зернова угода закінчилась, відповідно експорт зменшився вдвічі. Але тим не менш, з розвитком сухопутних переходів зменшилася і залежність від портів, що складає шістдесят відсотків, а не так як попередньому дев'яносто вісім відсотків, так як було раніше. І це відкриває для України нові можливості. Наразі експорт пшениці станом на початок грудня складає сім мільйонів тонн. Для прикладу, у минулому році станом на цей період було вже експортовано дванадцять мільйонів. Експортний потенціал, що залишився в Україні, складає шість з половиною мільйонів, тобі ж, грубо кажучи, п'ятдесят відсотків. Запаси пшениці в інших країнах вони нижчі, ніж у минулих роках. Тому, враховуючи потребу країн-споживачів, і наша внутрішня ціна може підніматися у наступному році. Площі посіву пшениці скоротилися по Україні на тридцять п'ять відсотків. Причиною чого є дощі під час посівної кампанії, велика кількість кукурудзи, яка ще залишилась в полях, і, найголовніше, паразитуючі сусіди на сході України. Ціна продовольчої пшениці у порту складає двісті п'ятнадцять — двісті двадцять доларів. Ситуація по житу. У цьому році зменшилися посівні площі під жито на тридцять відсотків за рахунок деокупованих регіонів, таких як Чернігівська, Сумська, Харківська область, де жита найбільше всього вирощувалось. Тільки у Чернігівській площі посіву жита впали з двадцяти семи тисяч на одинадцять тисяч гектарів. За минулий рік з двадцять першого року по лютий двадцять другого жита було офіційно спожито чотириста сімдесят тисяч тонн. Це експорт сто шістдесят тисяч тонн, годівля сто шістдесят та переробка сто п'ятдесят. Враховуючи зменшення площ посіву, Україна отримує в наступному сезоні в порядках двісті п'ятдесят тисяч тонн, що повністю не задовольнить ці всі три ринка. Ціна жита за декілька днів виросла на п'ятнадцять відсотків, що складає сім тисяч вісімсот гривень у порту Ізмаїл або сто дев'яносто доларів. Орієнтовна ціна з місця, в залежності від регіону розташування, коливається від п'ять тисяч чотириста до п'ять тисяч сімсот гривень.
Для прикладу, ціна у Німеччині сьогодні складає триста двадцять євро. Сьогоднішній попит на жито, вирощене в Україні, складає п'ятсот тисяч тонн. Це вдвічі більше, ніж ми виробимо в наступному році. Враховуючи потребу ринку і споживання жита, це перспективна культура сьогодні та й в подальші роки. Щодо ситуації по ячменю. Найбільшими покупцями фуражного ячменю це Китай та Саудовська Аравія. Але так як є певні складнощі з портами, ця культура менш приваблива по цінах сьогодні. Досить цікава культура горох. Площі посіву цієї культури мають залишитися на тому самому рівні. Велика кількість гороху висівалась на сході України, тому очікується збільшення посівних площ у центральній та західній Україні. Також всім відомо, що горох – це найкращий попередник і може оптимізувати азотні затрати для більш стратегічних культур в господарствах. Також враховуючи високі ціни на азотні добрива ен пе ка, тому економіку по гороху можна зводити за два роки. За оперативними даними, на станом на восьме грудня було опрацьовано лише шістдесят шість відсотків площ під кукурудзою. Це більше сімнадцять і два мільйонів тонн. Середня врожайність шість і два тонни з гектара. Темпи збирання рекордно повільні. Зазвичай в цей період збирання кукурудзи йде вже до фіналу, але в цьому році велика кількість кукурудзи буде залишатися в полях. Ціни на кукурудзу в Україні на сьогоднішній день двісті десять доларів у портах Ізмаїл та шість двісті, шість триста тисяч гривень пропонують з місця. Але якщо експорт надалі буде залишатися на рівні два-два з половиною мільйонів тонн в місяць, то потреба з боку трейдерів буде тільки зростати, а з нею і закупівельні ціни у портах. Ціни динамічно можуть змінюватись. Можливо, коли вийде цей відеоогляд, ціна у порту може вже сягати порядка більше восьми тисяч гривень. За офіційною інформацією, Мексика відмовилась від ге ем о кукурузи. Тільки США постачали сімнадцять мільйонів тонн у Мексику. При відновленні морського потенціалу України це може стати для нас новим ринком збуту, що в подальшому призведе тільки до збільшення цін. У двадцять другому році Україна отримала досить гарний високий врожай ріпаку. Експортний потенціал в цьому сезоні, е, склав майже три мільйони тонн, е, в яких вже вісімдесят відсотків експортовано – два і чотири мільйони. Можна сказати, що сезон по ріпаку вже завершився і відбувся раніше, ніж ми очікували. Якщо порівнювати з сезоном двадцять першого року, експорт залишився на тому самому рівні. Єдине, що значно знизилось, це внутрішня переробка на ріпакову олію. Ціна на ріпак на біржі Євронекст знизилась на п'ятнадцять євро, що складає п'ятсот вісімдесят п'ять євро. Якщо ви з числа двадцяти відсотків, в яких є ще ріпак, моєю рекомендацією буде трошки притримати об'єми для кращої ціни, так як найближчим часом підвищення ціни не прогнозується.
Ця культура експортно орієнтована на дев'яносто відсотків і основним покупцем її є Євросоюз. Якщо раніше майже всі об'єми вивозились через порти, то сьогодні Ж Д та авто збільшились на тридцять п'ять відсотків, що дає змогу менше прив'язуватися до морської логістики. Ріпак – це перспективна культура в майбутньому, так як зростає світове виробництво біодизелю. Це на сьогодні все. До речі, у додатку MyKVS ви можете відслідкувати ціни на біржі Euronext. Я вам вдячний і, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з прийдешніми новорічними святами. Бажання у всіх єдине, воно сильне, це перемога. Перемога України. Я бажаю вам мирного неба, щастя і щоб ви завжди були в безпеці.